Усім привіт, це Irokez. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я починаю серіал Дні хардкору. Хардкор. Що це означає? Це означає, що в мене одне життя. І в мене є отакий сід. Встигли записати? Хто не встиг, вибачте. Так, з чого почати? Що вам розказати, розповісти? Розповім про те, що має бути в цьому серіалі. В серіалі має бути хардкор. Хардкор! Ви боїтеся страшно, мені теж страшно. Так от, де ми опинилися, приблизно уявляю. З чого я почну? Почну я з того, що пошукаю село. Я не випадково взяв отой сід. Я його бачив в огляді якомусь іноземному, не зараз не згадаю в якому. Не суть. Так. Чому цей сід? Він просто дуже гарний, мальовничий. Ось тут такі гори. Гори там з водоспадами, ну просто краса. Просто краса, важко навіть описати. І поблизу є село. Не знаю де, з якого боку. Десь є. Я його знайду. Це перше, що я хочу зробити, це знайти оце село. От для цього я набрав піску, щоб позакривати всіх жителів в будиночках їхніх, щоб вони не виходили і щоб зомбі їм двері не повибивали. От. Це я зроблю. Знайду я це село. Паралельно мені треба якось вижити, не загинути. Самі бачили, що режим хардкор. Це означає, що якщо я загину, то все. Почнеться новий серіал. Наступного разу, а цього разу нічого не почнеться. <laughs> Цього разу буде капець. Якщо я загину, я сподіваюся, я впевнений, що я не загину.
Впевнений, я щойно не загинув. 5 хвилин назад. Я жодного разу не загинув. Щось мене несе. Так. Сучок провалився. Я шукаю село. І, мабуть, тут я його навряд чи знайду. Ну, треба оці гори обійти зі всіх сторін, і тоді я точно знайду село. Побігли. Є що їсти, яблучко. Може, ще якусь худобу знайдемо по дорозі. Дивіться уважно, може я пропущу, то ви мені кричіть. Кричіть, що там є. О, є, яблуко, є там. О, село. Хо-хо! Щастя. Все. Я знайшов село. Ура! Треба подумати, як його назвати. От звідки Мік узяв назву Бучачака, не уявляю. Ну назва прикольна? Прикольна. Так. Трава росте на гравії. От ви таке бачили? От на гравії росте трава. Тут хтось живе? Мабуть, живе. Так, ну, доки тут ще день. Ми так швидко знайшли село. Хо-хо. Чуваче, іди от туди. Отуди йди. Давай, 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 давай. А, блін, я ж... А, я не проходжу крізь них, я їх штовхаю. Та куди ти йдеш? Ти що? Так. Трошки огородити. Трошечки огородити. О, яка річка файна. Це водоспад. Гірська річка, яка впадає в озеро. Дивіться, яка краса. Ох. Я просто в захопленні. І я не засік час. Добре, граємо тоді, доки сонце не зайде, і на цьому серію закінчимо. Десь видно сонце в грі. Ту-ту-ту-ту-ту, чувак, ти що? Провалився. Що я маю робити? Я маю зробити меч швиденько.
Швидень. А, стоп, стоп, стоп. Піти до коваля. Тут десь є коваль. Кузня. Тут десь є кузня. І в тій кузні, можливо, буде залізо. Он бачу кузню. Ви бачите кузню? А я думав, що бачу, а я не бачу. Ха-ха. А де кузня? Привіт. Це не кузня? Не схоже, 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 схоже. Це ж треба було так. Напроти стовпа. Є залізо. Зробимо по биріку меча. Підемо рятувати того хлопця в ямі. Якщо я згадаю, де він був. Все інше викладемо. Яблука візьмемо. Так, уявлення немає, де він там був. Може, знайду. Ну, на крайняк нічого страшного. О, здається, десь тут. Ні. Мабуть, ні. Там був кріпер, пам'ятаю, мабуть, отут. Отак. Це було тут. Ось він. А де кріпер? О, ще один. І ще один. Хлопці, да ви що? Що ви тут робите? А де кріпер? Ви що, били кріпера? І як це вам вдалося? Ви виходите звідси збираєтесь чи ні? Чи так і тут залишитесь? Чи вам там освітити і ви там будете жити? Чим я вам буду освітлювати? Факели ваші заберу чи що? Я можу забрати. Так, залізко. А, немало заліза, немало. А от вугілля нема.
Треба трошки набрати гравію. Зробити якнайменше це місце, де вони сидять. Іди звідси. Іди, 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 вилазь туди, вилазь. Давай, давай. Вилазь. Ну, вилазь. Та вилазь, кажу. Так. Так. Мабуть, залишу їх тут. Освітлю. Сподіваюсь, що тут ніякий зомбак не появиться. Та ви що, зговорились чи що? Всі в цій ямі сидите. Ну, звичайно, воно від мене нікуди не дінеться. Але я його заберу. Трачу час. Я трачу час. Може, ти теж вийдеш? А? Хлопці, ось же ж вихід, ось вихід, виходьте. Один вийшов. Так? Один вийшов. Точно. Вже вечір. А, вечір. Вийшов один? Пішов. Давайте, давайте, може вам отут десь зробити, щоб ви вийшли. Давайте, виходьте, хлопці, бо вечір. Я ж не хочу вас замуровувати. Хлопаки, ходіть сюди. Де ви є? Що, телепортнулися чи що? Я щось не зрозумів. Чи вони мене обійшли вже? Що ви тут робите? Ідіть ховайтесь. Інші вже, мабуть, всі поховались. Що там світиться? Лава?
А, так, там лава. Цікаво. Хоч би вони в лаву не попадали мені. То буде зовсім не прикольно. О, блін. То тут ти що? Да. Тут живий. Закрий. Тут є? Є. Виходь, хлопче. Та куди пішов? Ох, бля. Ох, йошкін кот. Я спочатку не хочу починати. Закрию тих, хто є. Ти вже сиди там. Сюди вони, мабуть, не доберуться. Там є хтось, нема? Та де ж він туди зайде? Ох, лишенько. Чо сюди ніхто не зайшов? Хлопці, ви де? Тут нікого нема. А де ви всі є? Куди ви ділись? Десь там? Я ж хочу вас позакривати. Там? Там було пару чоловік всього. Чоловіків. Тут? Є. Так, що є? Три яблука. Треба відновитись, бо зараз перший ліпший кріпер мене вб'є.
Гарне село, велике. Ну все, мабуть, на цьому серію я завершу. Нема чим палити. Завершу я цю серію. Ляжу посплю. Де моє ліжко? Де моє ліжко? А, ну да. Не зрозумів. А де моє ліжко? А я не зробив ліжко? Я ж наче робив ліжко. Та точно робив? Що це таке? Чи тут іще одна кузня? І я залишив там його. Чи це мені вже все в голові перемішалось? Хлопці є? Є. Сидіти тут, нікуди не йти. Тут є хто? Ого! Панове, вас тут багато. Просто чудово. Та це просто чудово. Ну, ясно, що тут нікого нема, вони ж сюди доскочити не могли. Так. Треба лягати спати, а то ще вибивають двері. Так, сюди, щоб ніхто до мене не зайшов. Я теж закрию. Я ж це вже робив, чи це мені приснилось? Мабуть, приснилось, це в попередній спробі я робив. Що? Поблизу монстр, що йти ще їх вбивати, чи що? Та я можу піти. Життя відновилось, можна йти. Куди товчеш? Пішов в баню.
Ви теж тут не хочете. Все? Можна я піду посплю? Ви мені дозволите? О. Ну все. До зустрічі.